Відтепер миргородці зможуть здавати кров безпечно. У приміщенні Миргородської центральної районної лікарні капітально відремонтували відділення по забору та зберіганню цієї речовини. Завдяки сучасному обладнанню у лікарні буде власний запас необхідної крові, зазначив головний лікар закладу Ярослав Будний.
Ми сьогодні можемо розділити цільну кров на компоненти крові, це червона частина крові, тромбоцити, еритроцити і плазма. Тобто ми можемо обходитись без, без допомоги сусідніх станцій переливання крові. Хочу сказати, що без крові не працює ні, ні одна лікарня, адже ні, <clears throat> ніяка велика операція в хірургії, в травматології, в пологовому відділенні, в гінекології або в урології не проходить без переливання крові і її компонентів. Тому це дуже важливо.
Раніше кров миргородських донорів доводилося віддавати на зберігання до найближчих станцій переливання крові. Тепер же у відділенні є все необхідне для роботи медиків і комфорту донорів, зазначив лікар-трансфузіолог Владислав Обрізан.
Огромные деньги вкла- вложены в оборудование. Нам остается только что? Работать и оказывать медицинскую помощь на современном уровне. А чтобы нам хорошо работать, надо, чтобы все жители нашего района, других районов, значит, осознали, что сдавать кровь – это почетная обязанность.
Серед почесних донорів України – персонал лікарні. У числі рятівників людей і голова Миргородської райдержадміністрації Юрій Коваленко. Він вкотре здав кров для потреб інших.
Спочатку треба створити умови, а потім людей запрошувати здавати кров. Ми сьогодні багато проєктів спільних робимо, і все-таки я вважаю, що ті якісь речі, які були раніше, що, знаєте, ми там ділились на місто і район. Сьогодні я вважаю, що ми спільними зусиллями доробимо ці проекти і те зобов'язання, яке взяла на себе влада зробити в нашій районній лікарні, так скажемо, в лапках Феофанії, я думаю, ми дотримаємося.
На ремонт та закупівлю обладнання для відділення по забору та зберіганню крові з місцевого бюджету виділили майже півмільйона гривень.